Привіт! Я вітаю усіх, хто приєднався до проекту, якому не байдуже, чим живе полтавська молодь. У ці напружені і підігріті не тільки весняним сонцем дні ми як ніколи маємо єднатися. Саме це і робить прогресивне молоде покоління, і об'єднується воно навколо важливих суспільних ініціатив. Про це і говоримо наступні півгодини, тому не перемикайте. Про те, як запалюються вогники у молодих серцях, ми розкажемо у наступному сюжеті. А його героями стали студенти Полтавської філії Європейського університету. Можливо, їх не побачиш на різних міських чи обласних заходах. Проте хлопці і дівчата цього вишу надзвичайно активні у волонтерській роботі.
Потрібно не словами любити Україну, свою країну, а діями.
Цим принципом і послуговуються студенти Європейського університету. Саме тому у своєму виші організували збір допомоги військовим АТО. Справа актуальна і вкрай потрібна.
Коли студенти почули про можливість прийняти участь в такій акції, то вони на такому піднесенні це все організували. І коли вони почали з понеділка нам возити продукти, картошку, мішок картошки привезли, сумки, то ми були навіть здивовані такою активністю. Ну а потім збір коштів відбувся. Потім ми поцікавилися, що в першу чергу необхідно.
Студенти розуміють, що і їхній маленький вклад в спільну справу може врятувати не одне життя. І залишатися осторонь потреб українських військових точно не про полтавську молодь.
Просто підтримати наших військових, які зараз воюють цими самими такими потрібними речами. Та, мабуть, потрібно, щоб хлопці також йшли воювати за нашу країну, а не переховувалися, ну, можна так сказати.
Проте молоді спеціалісти виявили неабияке бажання не тільки допомогти військовим, але й безпосередньо познайомитися з представниками Полтавського батальйону небайдужих та дізнатися якомога більше про нелегку працю волонтерів. Тому й запросили до себе на зустріч Наталію Святцеву.
Завдяки отаким виступам, завдяки отакої співпраці, отакої допомоги, я вважаю, що ми запалюємо у наших студентах, як у майбутніх фахівців, які будуть нас, я так Вважаю, вести в світле майбутнє, без війни, без всяких ексцесів. Якраз запалюють оту іскорку надії, оту іскорку перемоги у своїх серцях. І дай Боже, щоб ця іскорка розгоралась, не потухала, і вони нам допомагали.
Наталія Святцева розказувала все, як є, про нелегкі умови, в яких перебувають українські військові, про їх потреби і мрії, про солдатський побут і виснажливі будні самих волонтерів.
Враження взагалі впечатляє, що у нас є такі люди дуже гарні, що небайдужі, завжди допомагають нашим військовим. Це страх, це просто страхіття. Такі осколки, це що ми бачили своїми, не своїми глазами, а це ми бачили саме на зйомках. Це дуже ужасно, печально.
Студентам навіть вдалося потримати в руках справжній скарб – прапор українських військових, який за кілька днів передали до краєзнавчого музею, а також численні уламки від бойових снарядів.
Я от просто слухала Наталію Василівну, так? От просто мурашки по шкірі бігали. А коли побачила я зйомки, які показували нам, ти зрозумієте, дивишся і ти розумієш, що це дійсно таке відбувається, що це ми не слухаємо, не фільми, які ми якісь дивимося фантастичні, це все є в дійсності. Це дуже страшно. Я хочу, щоб це поскоріше закінчилося. Я нікому такого не хочу побажати.
Я коли побачила цей сюжет, мені не дуже весело стало, і я думаю, що ми повинні боротися за нашу країну, допомагати їй, теж долучатися до волонтерства, розповідати всім своїм знайомим, друзям.
Вражені приємною і цікавою зустріччю з волонтером Полтавського батальйону небайдужих, студенти з великим ентузіазмом підтримали ідею Наталії Святцевої прийти на суботник. Але про це у наступному сюжеті. Кажуть, з весною приходить і бажання прибирати та наводити навкруги порядок. Полтавці цю тезу підтверджують конкретними справами. У наступному сюжеті ми розкажемо про те, як пройшов один із суботників, організований полтавським батальйоном небайдужих. Одну із весняних субот наші студійці разом, а також з небайдужими полтавцями, студентами, молоддю витратили на те, щоб прибирати одну із ділянок нашого міста. Це ділянка біля Свято-Успенського собору. Отже, дивіться далі, як ми трішки попотіли і припали пилом.
Таких занедбаних ділянок в Полтаві чимало, проте варто лише з чогось розпочати, як робота по інерції захопить багатьох небайдужих жителів нашого міста. Ось і на цей суботник прийшли найрізноманітніші люди. Тут і студенти, і волонтери, і навіть матусі з маленькими дітьми.
Сьогодні прийшла разом з сином допомогти хоч трішечки, чим можемо для нашої Полтавщини, для нашої Полтави. Збираємо тут сміття, щоб хоч трішки внести свою лепту для того, щоб зробити життя кращим, зробити його чистішим.
Сьогодні у нас дуже багато людей. Сьогодні у нас наші волонтери з собору, сьогодні у нас дітки тут присутні. Це дуже-дуже, як би сказати, для нас приємно, так, що не тільки дорослі, але ще діти приєднались до нашої такої справи нелегкої. Присутня організація, два чоловіка, мабуть, чи три наших хлопців, які патрулюють місто Полтавська Січ. Присутні, бачите, багато людей. Так, ваші, мабуть, так, є колеги, багато журналістів, які покидали камери і <laughs> прибирають. Тому, ну, для нас це дуже приємно, дуже для міста також. Дивіться, ми скільки мусора викинули, там як будете йти, можете піднятися, подивитися, скільки там пакетів. Привіт комунальникам.
Територія велика, але дуже забруднена. І намагаємося хоч трошечки внести якийсь просвіток в цей край, бо дуже красиве місце, центр міста, а дуже забруднено.
У нас сьогодні суботник, ми прибираємо територію біля собору. Це місце декілька років чомусь не прибиралося, дуже багато сміття назбиралось, ми піднімаємо, піднімаємо все знизу, виносимо, вже мішків не вистачає. Також, крім волонтерів, підключилися і священники, і працівники церкви нашого Успенського собору, всі разом тут наводимо порядок.
Ініціативу нам таку підкинула, такий поштовх наша волонтер Наталя Святцева. Вона тут одного разу підіймалася і була в шоці, м'яко кажучи, від того, що тут відбувалося. Так, це все сміття. Тобто відразу зробила фото, виклала на Фейсбук, ми назначили дату, і от сьогодні ми це все прибрали.
Прибирали активісти з самого ранку кілька годин поспіль. Втомитися не давали наймолодші помічники, які вже твердо знають, для чого вони це роблять.
Я прийшов сьогодні з мамою прибрати сміття.
Це майбутнє нашої країни, тож давайте до нього прислухаємося і зробимо це всі разом.
Щоб наша природа була чистіше, красивіше. Все одно сміття буде, але ми його хоч трохи Приберемо.
Адже небайдужість і країна починається з кожного.
Я завжди намагаюся привчати своїх дітей для того, щоб не смітити. Треба слідкувати за чистотою нашого довкілля. Одна справа, коли ти їсиш яблуко і кинув качан, да, і це природній матеріал, він перегнив і все. А інша зовсім справа, коли ти кинув папірець чи кинув пакет. І скільки б ти не слідкував за чистотою, все одно необхідно як, дотримуватися, да, правил певних. Я викладач ще й БЖД, безпеки життєдіяльності, тому завжди закликаю своїх студентів. Хочеш змінити світ, почни з себе. Необхідно починати тільки з себе. Бо нам завжди здається тільки, що десь це там хтось повинен, да, це робити. Але якщо ти хочеш змінити щось, необхідно саме з себе починати.
Скажіть, які дивні знахідки сьогодні були у вашому, скажімо так, арсеналі?
Два унітаза ми відкопали, один майже цілий. Досі стоїть питання, як він туди потрапив, невідомо. Хтось треба було дуже гарно його закидати, він ще так і зберігся. І чудовий глечик. Ми вирішили його зберегти, вичистити і забрати з собою.
Всі ці раритетні знахідки відтепер будуть припадати пилом на смітнику, там, де їм і місце, а не на мальовничих схилах історичного центру нашого міста.
Не знаю, наскільки нам вдасться, але ми вирішили принаймні ці сходи взяти під своє шефство і будемо прибирати, привчати людей до того, що хоча б тут, в цьому місці, де ви не живете, але де ви ходите, привчіться до того, щоб тут не смітити. Просто привчіть свої руки доносити сміття до смітниць. Мені приємно, що сьогодні сюди прийшли мої колеги, працівники телерадіокомпанії «Лтава», працівники цеху комп'ютерної графіки. І дуже приємно, що наша волонтерська команда Полтавського батальйону небайдужих сьогодні збільшилася на величезну кількість небайдужих сердець.
Вже всі потомились, тому що тут схили дуже незручно, звичайно, доставати приходиться, придумувати, як доставати, витягувати сміття. Тому Як приберемо, одразу підемо. Вже є задум на наступний тиждень, але поки що точно ще не визначились з місцем, але будемо теж вибирати якесь складне, де багато років вже ніхто не прибирав.
Саме тому волонтери гостинно запросили усіх, хто прибирав, відпочити за невеличким чаюванням у соборі. Ми багато показували, як волонтери Полтавського батальйону небайдужих їздять у зону АТО. Але це лише один із багатьох фрагментів робочих буднів волонтерів. І от про інші ми сьогодні і поговоримо з молодими активістами команди небайдужих. Зараз ми у соборі разом з волонтером Миколою ми набираємо солодощі для солдатів у посилки, які поїдуть до них в зону АТО. Це такий невеличкий своєрідний презент, невеличка радість. Коль, будь ласка, прокоментуй, що ти зараз робиш, для чого, що планується?
Плануємо збирати посилки для бійців. Обираємо достойний ящичок, щоб все влізло побільше.
Є якась вже закономірна процедура збирання посилки? Що в ній має бути, скільки?
Зазвичай першочергово кладемо те, що просять бійці, і вже інший простір докладаємо стандартними речами, стандартним набором. Це медикаменти, це шкарпетки, в'язані шкарпетки дбайливими нашими полтавськими бабусями. Це рукавички, це медикаменти від застуди, засоби гігієни. Ну і смаколики, щоб порадувати. Зазвичай ще кладемо дитячі малюнки, іконки, щоб вони оберігали наших бійців. Катя, щоб ти зрозуміла на рахунок відправки посилок, ми не відправляємо посилки на цілу частину. Зазвичай просять допомоги наші полтавці, їх там 3-4 людини, і на цих 3-4 людей ми збираємо ці посилки.
Чи є потреба в таких коробках, щоб люди приносили?
На даний час нас забезпечили коробками, поки що не треба. А так зазвичай ми в соцмережі пишемо, в Фейсбуці, коли є потреба, і завжди відгукуються на наші прохання.
Команда небайдужих не знижує своїх обертів, а працює все ж так активно і так відповідально. І все частіше можна знайти ось такий логотип на вулицях міста. І це говорить тільки про те, що Полтава – це дійсно місто небайдужих.
Відправку буде здійснювати наш постійний помічник «Нова пошта». Останнього разу вони привезли от чай, печиво, тушківку, були бушлати від них. І плюс до цих всіх речей, які вони дають для передачі військовим, ми ще отримуємо від них спеціальні промокоди волонтерські для безкоштовної відправки посилок. Це називається гуманітарна пошта.
Отже, окрім того, що вони вам допомагають відправляти, вони ще й допомагають провізією.
Так. Хочу зауважити, що допомогу від них ми отримуємо постійно. Так само постійно ми отримуємо від них спальні мішки для бійців. Дуже гарної якості, хлопці хвалять, кажуть, тепло взимку можуть спати спокійно, не маючи холоду, не мерзнучи.
Цими сходами кожного дня вгору вниз підіймаються координатори волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Кожного дня збираючи посилки для наших військових. До речі, усі приміщення, які я тільки змогла тут побачити, заповнені вщент різними речами і допомогою. Ось ця стопка бушлатів – це та допомога, яку вкотре передає Нова пошта команді небайдужих. Ви запитаєте, чому Нова пошта допомагає команді небайдужих? Мабуть, тому що Нова пошта дійсно стала новим окремим підрозділом Полтавського батальйону небайдужих, як про це сказав Коля.
Зараз збираємо посилку для хлопців на Маріуполь.
Зараз я маю нарахувати 26 балаклав і скласти в цю посилку.
Просять на 26 чоловік форми, але в нас нема таких розмірів, буде менше форм. На дуже маленьких хлопців просять 42-й, 44-й, на жаль, таких розмірів велика рідкість. Маленькі хлопці страждають.
Це Саша, з якою ви вже неодноразово зустрічалися в наших програмах. Це один із координаторів команди небайдужих. Саме ти, Саша, наскільки я розумію, відповідаєш за зв'язки із військовими, із постачальниками, тобто ти так на периферії всіх цих зв'язків знаходишся. Так? Розкажи, будь ласка, як зараз ідуть справи в порівнянні там навіть з кількома місяцями назад.
Насправді, от зараз вже відчувається деяке покращення. Ми спілкуємося постійно з хлопцями, тримаємо зв'язок, і вони дійсно говорять, що в деяких випадках забезпечення в них зараз на кращому рівні, ніж було там місяць, 2 місяці тому. Але в нас є робота, робота є постійно, тому що багато речей зносяться, а немає замінників. Або, наприклад, горять якісь пристрої нічного бачення, тобто прилади зв'язку, спостереження, вони буває інколи згорають під час виконання завдань. Доводиться шукати і привозити хлопцям нові або передавати.
І ти також спілкуєшся з тими, хто хоче допомогти. Це не тільки окремі якісь люди, але й великі організації. От, наприклад, Нова пошта. Що ти можеш сказати про взаємодію з ними?
Ну, я їх називаю нашими руками і ногами. <laughs> Вони часто з цього сміються. Насправді, компанія «Нова пошта» надзвичайно допомагає, тому що ми маємо змогу передавати речі хлопцям безкоштовно. Це і нам простіше, тому що нам не потрібно шукати ресурси для того, щоб оплатити доставку. І хлопцям не потрібно витрачати свої особисті кошти на те, щоб забрати посилку. Нам постійно надходять різні речі, тобто це і форми, і бушлати, і спальні мішки, які компанія «Нова пошта» сама закуповує і передає нам.
Ось це лише невеличкий фрагмент робочого дня волонтерської команди небайдужих. Тут не тільки кожного тижня координатори вирушають у зону АТО, але й постійно чи не щоденно пакуються і відправляються посилки полтавським військовим. Неабияку допомогу у цьому надає Нова пошта. Зрештою, тільки злагоджена робота полтавців довела, якою продуктивною є діяльність полтавського батальйону небайдужих.
Саш, а що це за сувенір у вас тут на складі такий?
Це дуже незвичайний сувенір, коли ми їздили нещодавно на Дебальцеве під час нашої останньої поїздки. Хлопці нам подарували це залишки від граду. От. Привіт із сусідньої країни.
Знайомтесь, це панда, їй всього 5 місяців. Заради неї сьогодні ми приїхали в гості до Миколи. А той, хто стане власником цієї милої собаки, зможе долучитися до допомоги нашої армії, адже кошти, вилучені від її продажу, підуть до полтавського батальйону небайдужих. До речі, Микола прийняв рішення, що усі кошти від продажу цуценят, які він зможе в'язати зі своїм кобелем, також будуть йти на допомогу армії.
Хочемо, що заробимо, то передати через територіальний батальйон небайдужих. Полтавський батальйон, да, що вийде по деньгам там. Можна було б в армію передати, ну з ними дуже багато мороки. Батька, туркменський волкодав називається, Алабай, це туркменський волкодав. 4 роки розв'язаний, потім вага десь під 100 кілограм. Ну, можливо, в'язка ще з кавказькими овчарками, тому що це дуже важливо. Ну, получится щенки, ну, на любителя, конечно. Но есть такие заказчики, что именно хотят, ну, алабаев с Кавказа. Це собака як сторож дуже хороша. Як сторож лучше немає. У кого був алабай, я просто як заводчик говорю. У кого був алабай, після алабая може бути тільки алабай, тому що другі собаки породи, ну, совсем. У мене овчарки були, все це. Ну, це тот же самий медведь, у ньому 100 кілограм, там махи, ну, ви ж бачите. Паспорт є, що у кобеля є прививки, ну, як в'язка, щоб нічому там. А це бабушка цього щенка, це 4 роки назад знімалась. І на ній є фотографія цієї собаки, вона виросла вже, і вийшло цей щенок.
На цьому наш час вичерпується. Однак ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі. А вам, дорогі телеглядачі, бажаємо творчого натхнення, віри у достойне майбутнє, яке залежить від сьогоднішніх впевнених і конструктивних кроків. З вами був проект «Ти молодий». Дивись нас уже за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, 1, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.